дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Копаємо картошку. Вчора почали трохи. Це бананка. Вроді би как. Світить сонце, нічого не видно. Це бурячки. Тут рядочок всякої різної. Якась фіолетова. Тут розова. Тут така біленька. Три кущики було. Це розова якась одненька картошина була. І ще з цієї сторони лишилося. Раз, два, три. Три рядка. Тут чотири рядка. І знову три рядка. Тут викопала санте. Два рядочка. З цієї сторони три рядки санте. Ой, не санте, Пікассо. Пікассо. Ну, така гарна картошечка. Тут квасоля ще не обрали. Може, сьогодні. Тут огірочки за квасолею. Тут квасолька та, що садили в червні місяці, плететься і вже цвіте.
Жовтенькі. тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Продовжуємо копати картошку. Вже зранку викопали з пів сьомої десь до пів восьмої за часик. Це санте насінньова. Получилося з трьох рядочків, чотири відра харчової, насінньової. Тут була ще Пікассо рядок. Це теж насінньова. Тут Пікассо і Санте в мішку в сітки. Тут слов'янка. Тоже гарна картошечка вся. Чотири рядка було. І тут ще рядок слов'янки, а це п'ять Пікассо. І все. Вчора зібрали квасольку, тут було. Тут далі гарбузи голонасінні. Кабанчик. Дрібної майже нема. Це дрібна. З тих трьох рядків. Це різана. чотирнадцяте липня. Ой, не липня, серпня. дві тисячі двадцять четвертий рік. Садимо клубніку в сапропель. Не знаю, як вона по-українськи називається, але вроді це сапропель. Це, коротше, болото. На сонці не видно його. Із канави болото. Казали, дуже корисна вещь. В жолоб, тоді ось із землі такої обичної і пісок. Перекопали. Ну, не я, звісно, копала. І це в такі жолоби, а зверху буде мульчируватись соломою. Така красота. Тут було під пленку, під агроволокно, вірніше. І вже ми його знімаємо.
Не, не вкривати його.
Вже ми його познімали, нарізали, набривали вусів.
Ну, теж, але
Будемо садити.
це.